Вітаю вас, мої любі брати, мої любі сестри. Ви на каналі Вічна Гра, коло мікрофона, як завжди, Дмитро. Продовжую для вас тестувати різноманітні ігри в хмарних сервісах. А сьогодні, за вашим проханням, будемо тестувати в хмарному сервісі Boosteroid гру від Capcom, а саме п'яту частину серії крутезних слешерів Devil May Cry. Пограємо спочатку на моєму ПК, подивимося, як вона виглядає та керується на локальній машині. Звичайно ж, одним оком подивимось на оптимізацію проєкту і, виходячи з того, що побачимо на локальній машині, будемо будувати свої очікування від гри в хмарному сервісі. Потім пограємо у фірмовому застосунку, після чого протестуємо екшен в браузері Chrome і на сам кінець я вам покажу, чи можливо отримувати задоволення від гри, використовуючи Android смартфон. І після всього цього підіб'ємо деякі підсумки побаченого. Все це я роблю заради того, аби ви не витрачали марно кошти на купівлю гри та підписки на хмарний сервіс. В цьому відео я з вами поділюся своєю думкою, а ви в свою чергу зможете визначитися, чи витрачати гроші вам на цей проєкт, чи може обрати щось інше. Якщо ви вже прийняли рішення про купівлю підписки на хмарний сервіс Boosteroid, буду дуже вам вдячний, якщо ви скористаєтесь моїм посиланням, яке буде в дописі до цього відео. Також ви вже знаєте, що треба підписатися на канал, написати коментар та влупити вподобайку, аби найкращий в світі український контент ширився теренами Ютуба. Шановні, не розслабляємо свої дубки, війна триває, не забувайте за наших захисників, вони постійно потребують нашої допомоги. Саме тому в дописі до відео ви знайдете посилання на благодійні фонди Сергія Притули та «Повернись живим». Кожні ваші навіть 5 гривень наближають нашу з вами спільну перемогу. Дякую вам, наші любі воїни світла, ви найкращі. Дякую вам, мої любі глядачі, ви теж найкращі в світі люди. Ну що, погнали? Виставляю на своєму ПК максимально можливу роздільну здатність, це 1440p для мого монітора, та виставляю всі графічні налаштування на ультра. Бачу, що гра видає мені аж цілих 280 кадрів на секунду. Це дуже потужний результат, і якщо б у мене був монітор 240 Гц, я б кайфував по повній програмі. Геймплей дуже плавний, ніяких фрізів чи статорів не помічається. Під час битви з ворогами фреймрейт трохи просідає, можна навіть сказати, що не дуже і трохи, і становить в середньому десь 230-250 кадрів на секунду. Звичайно, це залежить від сцени, де проходить бій, тому якусь однозначну цифру назвати дуже важко. Якщо змінити роздільну здатність на Full HD, а саме на такій ми будемо грати в хмарному сервісі Boosteroid, то якогось разючого стрибка продуктивності не сталося, тобто ті самі 250-270 кадрів на секунду з дуже великими амплітудами стрибків. Фрізів також не помічено, гра плавна і приємна. Знизивши налаштування графіки на Low, особливо теж нічого не змінилося, ті самі 250-270 кадрів. А в деяких сценах і місцях фреймрейт підвищується аж до 300 кадрів на секунду. Під час високої активності знижується до тих самих 250-270. Якщо в якості експерименту знизити роздільну здатність до 720p, залишивши графічні налаштування на низькому рівні, то кадрів більше не додається, ба більше фреймрейт знижується, що прямо вказує на те, що гра дуже полюбляє процесорні потужності, або, можливо, вузьким місцем моєї системи в даному випадку стає оперативна пам'ять. Саме її пропускної здатності не вистачає, аби збільшити кількість кадрів. Щодо відеокарти, то з кожним зниженням графічних налаштувань вона ставала все тихіше і тихіше, тобто навантаження на неї ставало менше, і вона не була причиною постійно однакової продуктивності. Що сказати про оптимізацію? Я думаю, що вона на вкрай низькому рівні, бо чому для гри 2019 року 32 ГБ пам'яті та 8-ядерного процесора недостатньо, і її продуктивність не обмежується можливостями ігрового рушія. Це нам невідомо. А як же вона працювала тоді на залізі 2017-2018 років, коли вийшла на ринок? Питання, звичайно ж, риторичне. Запускаємо гру в застосунку Boosteroid, традиційно перевіривши якість інтернет-з'єднання перед початком гри. Гру будемо завантажувати з магазина Діда Габена Steam. Починаємо з найвищих налаштувань графіки, в нашому випадку це Ultra на роздільній здатності Full HD. Input lag не відчувається взагалі. Ігровий процес дуже плавний і приємний, без лагів, фрізів та руйнування картинки внаслідок поганого з'єднання. Персонаж відгукується на мої команди миттєво. Ворогів вбити приємно і в таймінги потрапляти можна з легкістю, а для слешера це надважливо. Кадрова частота тримається в межах 80-100 кадрів на секунду, іноді перетинаючи позначку 110 кадрів на секунду, якщо ми перебуваємо на відкритому просторі. А якщо зайти в приміщення, то фреймрейт тримається на позначці 75-90 кадрів на секунду. Геймплей також дуже плавний і приємний, різких просадок не відчувається, мікрофрізів також немає. Граючи в застосунку, поки що немає можливості потужностями сервісу зробити яскравість менше і прибрати це неприємне біле марево перед очима. А ми можемо в налаштуваннях гри перемкнути кольоровий простір з sRGB на BT709. Таким чином марево зникає і гра стає більш темною і приємною оку. На низьких налаштуваннях графіки в роздільній здатності Full HD нічого суттєво не змінилося, окрім якості картинки, яка стала менш гарною. В приміщенні кадрова частота становить 75-90 кадрів на секунду, ззовні тримається десь в діапазоні 80-105 кадрів на секунду. На ультраналаштуваннях в 720p фреймрейт тримається в діапазоні 85-95 кадрів на секунду в середньому, іноді перетинає відмітку 100-105 кадрів на секунду, тобто суттєво продуктивність не покращилась зі зниженням графічних налаштувань. Така сама ситуація, якщо знизити налаштування графіки на low, кадрова частота не додається майже зовсім. Якщо грати в браузері, то на таких самих налаштуваннях графіки, як і в застосунку, маємо приблизно таку саму продуктивність, бо покращувати нема куди далі. Так само дуже чуйне керування, немає взагалі input лагу і грати дуже приємно. Кадрова частота жодного разу не знизилася менше ніж 60 кадрів на секунду. На Android пристрої так само можна грати з фреймрейтом приблизно 75-100 кадрів на секунду в роздільній здатності Full HD. Знижувати її до 720p немає потреби, бо цей фінт вухами взагалі не додає продуктивності. А як би це не дивно звучало, робить тільки гірше, тобто в 1080p грати набагато краще, ніж в 720p. Підбиваємо підсумки цього короткого відео. Devil May Cry 5 сьогодні дуже важко назвати свіжою грою, а її ціна в Steam перевищує 700 гривень. Якщо ви є фанатом серії і вам дуже кортить грати саме зараз, то я однозначно рекомендую її для купівлі, бо грати в неї можна абсолютно без всіляких проблем за допомогою хмарного сервісу Boosteroid. На мою думку, ця забавка грається так само чудово, як і на локальній машині. Це ще одна гра після, а може навіть і попереду Spider-Man Remaster, яка дуже мене вразила своєю якістю. Якщо ж ви не є дуже запеклим поціновувачем ігор серії Devil May Cry, то я також вам рекомендую ознайомитися з проєктом в хмарному сервісі Boosteroid. Але після того, як на нього будуть знижки, бо 750 гривень за гру 2019 року якось занадто багато, як на мене. Ви зможете отримати величезне задоволення від гри на будь-якому вашому пристрої, включно мобільний телефон на Android. Якщо ви вже вирішили купувати підписку на хмарний сервіс, то я буду дуже вам вдячний, якщо ви це зробите за моїм посиланням, яке я залишу в дописі під цим відео. Також ви знайдете там посилання на благодійні фонди для допомоги нашим воїнам. Підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, ставте вподобайки. Слава Україні! Переможемо! Побачимось в наступному відео.